Вітаю, підписники та глядачі! На огляді револьвер під набій Флобера, zbroia Super Snipe з довжиною ствола шість дюймів. Розглянемо комплект поставки. Картонна коробка, червоний колір, логотип компанії Zbroia, Super Snipe, револьвер калібра чотири міліметри для відстрілу патронів Флобера. Стальний барабан Т Л С М, нарізний ствол, гарантія п'ять тисяч пострілів. Виробництво Україна, місто Харків. З цієї сторони інформація стосовно накладок, пластикові бувають, бук, оріх та резинометалеві, гумометалеві, тут російською вказано. Відкриваємо так, бачимо характеристики технічні. З цієї сторони мішенька намальована, тренувальний засіб, це не є вогнепальною зброєю. І подивимося, що всередині. Всередині револьвер з пластиковими накладками, комплектується паспортом та ось такий сертифікат відповідності. Продемонструю його, кому це буде взагалі цікаво. Паспорт дуже корисна штука, особливо для новачків. І в нас тут одразу асортимент снайпа. двохдюймовий, три дюйми, чотири дюйми та шість дюймів. Накладки також пластик, мабуть, оріх, бук і гумометалічні. Снайп – це чеські комплектуючі, які збирались в Україні, так само як Сафарі старих зразків. Це те саме zbroia Snipe, по суті, те саме. Відкриємо, подивимось паспорт. Прогортаю, кому цікаво, дивіться. Тут багато важливої інформації. Вибух схема. Ось так, склад, з чого складається револьвер. Принцип роботи, застереження щодо безпеки, порядок експлуатації, обслуговування, ну і приймання тут. До речі, відповідає нам паспорт номеру на рамці. Так, відповідає. Виготовлений у нас двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Термін захисту без консервації двадцять чотири місяці. Так, і тут, мабуть, у нас все. Далі для нотатків пусті паперці. Zbroia Snipe зняти з виробництва, мабуть, ото дві тисячі вісімнадцятий рік, крайні, коли робили ці револьвери, тобто збирали. По суті, це той самий Safari Альфа старих зразків, але Альфа, я думаю, може бути трошки краще через те, що там відділ контролю краще буде. Якщо так взагалом, то схожої конструкції в мене на каналі вже чимало оглядів на револьвери під набій Флобера. Це Альфа, Сафарі старих зразків, навіть zbroia Snipe також був трьохдюймовий. А тепер Super Snipe Найбільший варіант з довжиною ствола шість дюймів або п'ятнадцять сантиметрів. Далі маркування глянемо, це номер. На барабані він також повинен бути. Ось він. шістдесят два вісімдесят один відповідає також номеру на рамці. З маркувань гравіювання на щітці і на корпусі, що револьвер у нас до семи з половиною джоулів. Конструктивна як вогнепальна зброя, але такою не являється, тому що використовує непотужний набій чотири міліметри Флобер. Це в нас чешський виробник Silver Bullet, демонструю його. Багато хто порівнює флобери з пневматикою, вони хіба що будуть наближені за своєю потужністю, але будуть трошки потужніші все ж таки. Конструктивно це зовсім інші речі. Конструктив як вогнепальна зброя, але не буде являтись. Із переваг це не потребує якихось балончиків. Постріл відбувається як вогнепальної зброї, треба доглядати, треба чистити. Характерний звук пострілу, але не досить таки гучний, тому що калібр маленький. І запах пороху, так би сказати, порох понюхати можна. Для догляду можу порекомендувати мастило від Brunox Turbo Spray. Я таким користуюсь, посилання на огляд залишу в описі під відео, а промокод MaxKislyy надасть знижку на десять відсотків, тому купуйте та користуйтесь. Буває менші балончики, тут у нас п'ятсот мілілітрів. Ну, якщо таке купити, то його на дуже багато вистачить. Розглянемо матеріали виготовлення, з чого зроблений цей флобер. Зазвичай такі флобери робляться зі сплаву ЦАМ, це основний матеріал, тобто рамка ЦАМ-замак, кран, клавіша, ну і щічка відповідно також. Тобто сюди вона не магнітиться, якщо сюди магнітиться, то це у нас сталевий ствол. До ствола магнітиться без питань, бачите? Сталевий нарізний ствол, сталевий барабан, ударно-спусковий механізм, курок, спусковий гачок зі сталі, гвинти всі будуть також зі сталі, ось прилипає навіть до гвинта. Рамка, сплав ЦАМ-замак. Це матеріал такий достатньо міцний, його достатньо буде для такого виробу. Ну, якщо, на жаль, він випаде з рук, то спускова скоба може зігнутись. А взагалом він і відчувається в руках, цей револьвер тяжкий, практично як повністю виготовлений зі сталі. По конструкції в нас револьвер класичної системи Smith і Wesson, відкидний в ліву сторону барабан, натискаємо клавішу вперед, відкидуємо, споряджаємо, закриваємо, стріляємо з попереднього зведення або із самозведення, тобто single action, double action, одинарна подвійна дія. Від, відстріляли, відкинули, натиснули екстрактор, випали або набої, або стріляні гільзи. По механіці тут питань практично ніяких немає. Вона працює добре. Може, якщо придирати зовсім, то невеличкі утикання будуть, коли звести курок. І ледве-ледве натиснути на гачок. І трошки там буде утикання. Але якщо витиснути його повністю, то не буде. Це пов'язано із трошки неякісною підгонкою.
Скоріш за все. Підігнали трохи не так, як треба, спусковий гачок та курок, але принципово це ні на що впливати не буде. Стріляти з нього можна нормально. Як з попереднього зведення, так і з самозведення. Вкотре раз повторю, що запобіжників ніяких немає. Запобіжник – це пластина, яка піднімається і перекриває ударник. Вона, якщо перекриває ударник, то у нас постріл відбувається. Ось вона піднялась. Опускається трошки, помітно, бачите? Коли на спусковий гачок взаємодіє, запобіжник курка, він одягається на вісь там на спусковому гачку. Ось. Зараз фокусуємось на ньому. Ось деталь двигається. Тобто ось так звести, і якщо бросити курок, то постріл не відбудеться. Обов'язкова вимога, треба, щоб був натиснутий спусковий гачок. Якщо ось так бросити, то постріл вже буде. Продемонструю якість комор. Я вже чистив револьвер. Як вона виглядає. Зараз треба сфокусуватись трошки. Вони блищать, бачите як? Практично відполіровані. Якість обробки мені подобається, це досить таки непогано. І сталевий нарізний ствол. Ось нарізний ствол — це непогано, наскільки це краще від е, того, якби був він гладкоствольний. Ну, питання спірне для револьверу під набій Флобера. Це не обов'язково, там різниці практично не буде. Перевіряю, розточені чи не розточені комори. У мене окреме відео є стосовно цього питання. Ось тут не пролазить, не пролазить, знову ж таки не пролазить. Тут також ось не пролазить. Десь пролазила, пам'ятаю. Може, набій такий попався. Воно зараз інше беремо. Зброя взагалі, вони буває роблять п'ять нерозточених, ось тут проліз. І чотири типу розточених. І тут проліз, то, мабуть, набій трошки деформований був. Тут не пролазить. Напевно, щось плюс-мінус таке є, але це не прямо такі розточені, що як відро, швидкість повинна бути більш-менш хороша. І зараз ось цей момент побачимо, наскільки тут кульовий вхід у нас збільшений. Ну, це для того, щоб компенсувати відсутність співвісності. О, дивіться, куля ледве туди залізла, а так по діаметру оця лійка, кульовий вхід, він той не дуже великий. Ну, не те, що прямо його нема, але він невеликий. Перевірю люфти. Ну, не цілком доречно, оскільки револьвер вживаний, але подивимось, що саме цей револьвер має.
Абсолютно немає люфту. Одразу зазор побачимо між стволом та барабаном. Для цього беру щупи п'ять сотих. Знову ж таки звожу механізм. Візуально, візуально зазор помітний. п'ять соток тут по-любому пролізе, я думаю. Так, десять сотих. десять уже шкрябається там. п'ятнадцять. п'ятнадцять дуже туго. Не хоче п'ятнадцять лізти. Ну, пропихнути то вже так не можна робити, не бажано. От плюс-мінус десять сотих зазор. І так він візуально виглядає. Прицільне пристосування — це мушка та цілик. Мушка від, відбита одразу із кожухом, вона не регулюється. Антибліку ніяких насічок немає. Цілик — прицільна планка. Тут такі є полоси, типу як антиблік. Ну і естетично привабливо також з цієї сторони теж. Регулювання по вертикалі, ось цей гвинт, по горизонталі. З однієї сторони гвинт, тут підпружинене, хто пам'ятає на сафарі, там з, з обох сторін гужончиком цілик туди-сюди піджимається. Руків'я, чешський пластик мені дуже подобається, він якісний, він повнорозмірний, як на мене, доволі цупкий, може навіть аж занадто цупкий, але це прикольно, воно впевнено відчувається в руці. Якщо порівнювати із пластиком від Safari, від там турецьких виробників, то ось цей пластик, на мою думку, він буде найякісніший. Він і не гримить так, він такий добротний і відчувається навіть дещо дорожче. По розбиранню револьвера відео на каналі є, де відбувається повне розбирання, ну, окрім рамки, кожух не знімається. Тут заштифтоване для того, щоб не можна було розбирати, замінити ствол, щоб не переробили на інший калібр. Ну, наприклад, як багато хто бажає переробити на двадцять два ел ер. Але я не рекомендую в домашніх умовах, у вас цього й не вийде зробити. Тут ствол матиме проточку, барабан, хтось скаже, чому це бракований чи, чи що, чому стінки такі тоненькі, доли типу вибрали, їх треба було тут вибирати, вибрали тут. Це навмисно зроблено, щоб знову ж таки ви не переробили під більший калібр. Ще по конструктиву можна помітити, що тут є сталева закладна, ось цам покрите таким типу як анодуванням або воронінням, це не фарба, до речі, воно якщо затирається, то ось такий вид має, воно не лущиться. І окремим кольором оце п'ятачок такий, це в нас сталева закладна. Це добре, що мається таке посилення, оскільки тут під час пострілу відбувається навантаження, ось приблизно так, в такому положенні знаходиться набій, навіть відбиток певний є. Взагалом револьвер відчувається добротний, зроблений якісно. Ну, це через те, що чешські деталі. Шкода, що зараз їх немає, але особисто це буде продаватись. І взагалі, хто бажає придбати флобери, переходьте за посиланням під відео в Телеграм. Ну, а тепер відстріляю револьвер, повний барабан чешськими набоями.
Zbroia Snipe шість дюймів. Споряджаю барабан, перевірю, наскільки це легко та зручно. Добре набої заходять. Ну, до речі, бувають такі флобери, куди прямо не впихнеш той набій. Сюди нормально заходять. Комфортно, або навіть, я б сказав, легенько. В рівень вони сіли, закриваємо і перевірю такий момент, типу як стрільба вверх. А ну зараз ось так треба подивитись. Мабуть, утикання будуть. Прокручуємо. Так, ось вони втикаються набої. Ну, це я б не сказав, що це критично. Корпус можна підпиляти, але такий момент є. Ось, вже втикається. сім з половиною метрів попереднє зведення курка на швидкість та на купність. А, уткнувся один. Що у нас таке? Там, здається, якийсь залишався у нас один. А ну, проклацаю коло. Самозводом нехай буде. Все відстріляв. Навіть один відірвався, скоріш за все. Екстракція під своєю вагою щось випало. Загалом дуже легка екстракція. Все відстріляно. Подивимось на швидкості. По швидкості дивимось. сто шість, двісті двадцять один, сто вісімдесят вісім, сто тридцять два, сто шістдесят п'ять, сімдесят п'ять і дев'ять, це якісь проблемні були. двісті сім і сто дев'яносто чотири. Це вже не його показники. По купності цікавий результат. Розкид лише по горизонталі. Одне влучання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, дев'яте може відірвало куди чи хто зна. Давайте так заміряємо всі. Сантиметрів шістнадцять, якщо це і не враховувати, то сантиметрів десять. Ну, можна сказати, і непогано, але щось їх по горизонталі більше розкидало. По результату відстрілу щось мене розкидало по горизонталі, якийсь відрив, там я ще достріляв самозводом. Ото погано працювало, я так зрозумів, потім подивився, в мене в коробці були ще набої. Раніше які давали осічки, бачите, по ньому вже билось.
Ну, тобто, якщо в це саме місце вдарить бойок, уже може бути навіть якась осічка, може бути неповноцінний якийсь постріл, склад всередині набою спрацює не так, як треба. Звичайно, від шестидюймового хотілося б купності кращої, але маємо, що маємо. Можна там перестріляти один, два, три рази, псувати набої, які досить таки недешеві, але результат, я думаю, буде приблизно такий, чогось феноменального від Флобера очікувати не варто. Флобер — це більш як для фанової стрільби. А кому сподобався огляд на револьвер Zbroia Super Snipe, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте, підписуйтесь також на канал і підписуйтесь на телеграм-канал, кому цікаво придбати Флобер. Там час від часу будуть з'являтися цікаві екземпляри. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.